Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти усе, усе, що було сьогодні. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Ти стаєш спокійнішим. Відчуй, як подушка приймає твою голову, як твоя ковдра огортає тебе теплом. А тепер уяви нічне небо над собою. Воно безмежне, глибоке, темне і водночас наповнене мільйонами маленьких світил. Це зорі. Вони сяють тихо, ніжно, ніби шепочуть щось тільки тобі. Слухай уважно. Колись, дуже давно, ці зорі були воїнами світла. Вони ходили по землі і приносили людям мудрість. Але коли світ почав забувати своє джерело, то воїни піднялися вище. Вони розчинилися у небі, вони стали зірками, щоб чекати, чекати того, хто знову простягне до них руку. І сьогодні це ти. Ти дивишся в зоряне небо і відчуваєш, якась зірка світить саме для тебе. Тому подумки простягни руку, доторкнися до цього світла і побач, як у мить твого дотику зірка спалахує яскравіше, і перед тобою постає справжній воїн світла. Він усміхається і дарує тобі радість. Ти бачиш його очі, вони світяться теплом. Ти чуєш його сміх, легкий, як дзвін кришталю. Ти відчуваєш усередині себе хвилю світла. Вона розливається по всьому твоєму тілу. І ти стаєш легким, як дитина, як пір'їнка.
Проживи це. А тепер знов подивись у небо. Ще одна зірка кличе тебе. Ти торкаєшся її, і перед тобою з'являється тепер вже зовсім інший воїн. Він дарує тобі тишу. Навколо тебе стає беззвучно. Але ти розумієш, що ця тиша жива. Вона, як океан уночі, як лагідний подих вітру. Ти чуєш, як твоє серце тепер б'ється спокійно, рівно, і твій розум стає прозорим, мов це нічне небо. А тепер твою увагу привертає ще одна зірка, і ти торкаєшся її, і перед тобою знов з'являється воїн. Це воїн співчуття. Він не каже слів, він просто дивиться на тебе. І ти відчуваєш, як твоє серце м'яко розкривається, ніби збільшується. Ти згадуєш, що можеш бути ніжним і до себе, і до інших. Ти згадуєш, що ти вартий любові, що ти можеш любити світ і приймати його, наче теплі обійми накривають тебе. Відчуй це, проживи. Ти бачиш, як ще одна зірка спалахує в небі, і ти торкаєшся її, і до тебе приходить воїн свободи. Його кроки легкі, наче він танцює у повітрі, і він нагадує: ти вільний, ти вільний обирати.
Ти вільний іти своїм шляхом. Ти вільний від усього, що більше не твоє. Відчуй, як твої внутрішні крила розкриваються. Проживи цю свободу. А тепер подивись знов в небо і побач там ще одну зірку. Торкнись її. Перед тобою з'являється воїн істини. Він говорить тихо, але його слова пронизують усе твоє серце. Ти знаєш, що це правда, що вона завжди була з тобою. І ти відчуваєш полегшення і спокій. Бо тепер в тобі є істина. Істина – це світло, яке ніколи не згасає. І раптом в небі спалахує ще одна зірка, і ти торкаєшся її, і з'являється воїн присутності. Він дивиться прямо в твої очі, і в цю мить ти відчуваєш. Ти відчуваєш, що ти повністю тут. Ти у своєму тілі, ти у своєму серці, ти саме в цьому моменті. Без минулого, без майбутнього, лише зараз. І це зараз наповнене світлом. А тепер ти підіймаєш знов свою голову догори і бачиш, що усе небо сяє. Кожна зірка – це воїн світла, і вони не борються, вони світять, і тепер їхнє світло живе і в тобі.
Тому зроби глибокий вдих, видих і відчуй, як твоє тіло стало спокійним, як твоє серце наповнилось теплом, як твій сон підходить, але м'яко, легко, природньо. І ти знаєш, що це лише початок. Це лише перша зустріч із воїнами світла. І вони можуть бути поруч із тобою завжди. Їхня мудрість оживає у символах, у образах, які чекають саме на тебе. Чекають у картах, де кожен воїн відкриває новий вимір твоєї сили. А зараз просто довірся ночі, довірся тиші, засинай, засинай зі світлом у серці, спокійно, ніжно, під зоряним небом воїнів світла.